Служба безпеки України запобігла спробі ФСБ здійснити теракт біля ТЦК у Херсоні. Під час спецоперації затримано агента, який мав залишити сумку з вибухівкою біля військової адмінбудівлі. Російська спецслужба планувала дистанційно підірвати СВП разом із виконавцем. Зловмисником виявився безробітний мешканець Черкас, завербований через телеграм-канали. Раніше він підпалював об'єкти Укрзалізниці, а згодом отримав завдання у Херсоні. Його пересування відстежували через спеціальну програму на телефоні.
Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожі наміри і затримали фігуранта на гарячому, коли він перебував біля місця спланованого теракту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 113 – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 – це замах на вчинення терористичного акту.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.